Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо грати в мовленнєві ігри. І всі вони будуть про насіння. Ви пам'ятаєте, що кожна рослина на землі виростає з насінини? На землі є різні рослини. Які рослини ви знаєте? Дерева, кущі, квіти та трави. Всі рослини різні, тож і насіння вони мають різне. Тож наша перша гра називається «Плоди та насіння». Знайдіть плоди, у назвах яких є звук А. Вірно. Каштан. Кавун. Молодці, малята. А зараз назвіть насіння рослин, у назвах яких є звук О. Правильно, соняшник, квасоля, горох. Супер! Молодці, малята! Переходимо до другої гри. Друга гра називається «Так чи ні?». Я буду називати, що з чого виростає, а ви будете відповідати так чи ні. Готові? Починаємо. З жолудя виростає яблуня. Так чи ні? Ні. З жолудя виростає дуб. Наступне запитання. З каштану виростає каштан. Так чи ні? Так, звісно. З цієї насінини виросте квасоля. Так чи ні? Ні. З насіння соняшника виросте соняшник. Правильна відповідь. А з цієї насінини виросте горох. Так чи ні?
Ні, виросте гарбуз. Молодці, малята! Переходьмо до наступної гри. Гра називається «Складіть речення». Вам потрібно скласти речення за малюнками. Спробуймо. На городі ростуть соняшники. У полі росте пшениця. Молодці. Біля тину росте гарбуз. А зараз спробуйте скласти речення самостійно. Що у вас вийшло? Перевіримо. Біля гарбуза росте горох. Біля соняшників росте кавун. Молодці, малята! І у нас залишилася ще одна гра. Що спочатку, а що потім? Вам треба розставити картинки за логічною послідовністю і розказати, що відбувається з насінням соняшника. Спробуймо! Так, спочатку насіння сіють у землю, потім з'являється тоненький паросток. Він дозріває під дощами та сонячним промінням і виростає у соняшник. Відмінно! Ви чудово грали, тож отримуєте зірочки та проходите на інший рівень. Тож вітаю вас з перемогою і до наступної зустрічі!